У антимонопольному комітеті сьогодні був день відкритих дверей. Журналістам розповіли, як здорову конкуренцію забезпечують у нашій області. Цьогоріч антимонопольники провели сімнадцять перевірок дотримання букви закону бізнесменами та владою. Виявили понад сотню порушень законодавства про захист економічної конкуренції. Лідія Миланіч дізналася більше про їхні заслуги.
Там складаються, щоб вони були економічно обґрунтовані, щоб вони були дії, і, звичайно ж, від цього також залежить за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Їхня мета – контролювати конкурентні стосунки суб'єктів економічного простору. Представники Антимонопольного комітету України кажуть, профілактична робота з бізнесовими, державними та комунальними організаціями діє не завжди.
На сьогоднішній день цей проект програми конкуренції прийнят Раді, О С Р так званий, конкуренції економічної.
Відтак винних карають гривнею. Уже накладено штрафів на суму понад півмільярда.
За дві тисячі тринадцятий рік органами антимонопольного комітету розглянуто п'ять тисяч триста двадцять сім заяв з приводу порушень законодавства про захист економічної конкуренції. Це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж в минулому році в цьому ж періоді. Також у нас кількість порушень, які були припинені за <clears throat> цей період, це чотири тисячі п'ятсот порушень.
Економічний ефект від діяльності антимонополістів становить чотири мільярди гривень. На таку суму планували нагріти руки на людях підприємливі вітчизняні ділки. На Черкащині ця сума сягнула б ста сімдесяти мільйонів.
Дев'ять справ за дев'ять місяців розглянуто і сума триста тисяч гривень штрафів, яка накладена за антиконкурентні узгоджені дії. Звичайно, левова частка цих, е, суми цих штрафів була накладена дійсно за спотворення в результаті тендерів, торгів, аукціонів.
Найбільше порушень зафіксовано у сфері житлово-комунального господарства. Вже покарані за встановлення необґрунтованих тарифів на водопостачання та водовідведення Тальнівський водоканал та Жашківське виробниче управління житлово-комунального господарства.
От останній максимальний штраф, який ми е, призначили по суб'єкту господарювання, Черкаська продовольча компанія. Там було, до речі, не визнано порушення з приводу розміщення на ковбасному виробі сервелат європейський. Відповідно, цей продукт, ковбасний виріб, виготовлявся не за нормами Д С Т У. Тобто безпосередньо в даному випадку максимальний можливий штраф, який складає шістдесят вісім тисяч гривень.
Така проблема є, і це дуже важлива проблема, тому що <clears throat> основний інструмент, з яким інформація і надання достовірної інформації є важливим фактором для того, щоб на підставі цієї інформації робити відповідати.
Більшість інформації про порушення закону щодо захисту конкуренції фахівці черпають із заяв населення. Тож у день відкритих дверей вони закликали громадськість до активності. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Це є неповна інформація, але є